Отже, КАБМІН, Тернопіль, і підтримуємо команду.
А тему мюзиклу наша команда підглянула під стінами гуртожитків Львівської політехніки. І так як мюзикл в нас малобюджетний, то і гітара на сцені одна. Дивимось!
Ти подзвонила, що вже закрила, і не пускаєш в общагу. Замерзав руки, затерпли ноги, я хочу їсти і випити чаю. Тьотя Люда, відкривай, я вже до...
Чо ти валаєш, га? Чо ти валаєш? 12 ночі, діти сплять, дітей завтра екзамен. Не пущайте общагу. Свободен вас до ранку.
Аво, ти що тут робиш?
Та мене та жирна не пускає в гуртожиток. А ти що тут?
А я не встигла на маршрутку.
Я так дивлюся на тебе, а ти не така, як всі.
А чого?
Не така, як інші вона, і у неї вдома інтернету нема. Дівчина забитого села.
А звідки ти знаєш, що я з потуторів?
А в тебе сумка клетчата, такі в селі стільки з такими ходять.
Ти що, був в мене в селі?
Був. Заходжу в клуб сільський, на пиво розливне, беззубий там бармен пивко мені несе. Так чітко видно їх, тих зуба білих два, невдало він зводив корову до бика.
Та то мій тато був.
Смішний в тебе тато.
Тато фігня, ти слухай мою історію. То було зимою. Лютий мороз. Сани тягну до гори за довгий шнурок. В санях п'яний мій сусід йде додому зі мною. Він сильно хропе, перегаром несе, вдома жінка з пательньом його жде. В санях я тягну пияцюру.
Степан Михайлович, ти комендант чи хто? Розберися, дітям мішає, спати не можуть.
Так, що тут таке? Що? Що дивишся? Дивився, як Динамо з ПСЖ грали?
То там не було що дивитися.
Понятно, що не було. Підіграй. Осінь прийшла, дощ валить з неба, і я від того забалдів. Футболу вже мені не треба, бо на футбол давно забив. Мілевський! Мілевський! Він знову в клубі забухав.
Степан Михайлович, на третьому поверсі чужі, підійдіть, будь ласка.
Йду вже!
Мацанька, special for you, актуалочка.
Давай.
Він любив забирати гроші, вона любила збирати квіти. Він не знає, де ділись гроші, а вона де газ подіти. Вони встали, пішли у місто, але грати їх не пускають, бо у них зараз небо в клітку, і над зоною птахи літають, але він вийде швидше за неї. Він вийде швидше за неї. Він вийде швидше за неї. На років так три.
Як згадаю ту мелодію, то все. Ладно, пущите в гуртожиток, заходь.
Певно, що ти мене пустиш, я ж декан.
Андрій Петрович, вибачте, не пізнала, боже мій, вибачте, вибачте, вибачте.
Малолітні ті студентки, всі на сесію йдуть, хочуть п'ять в мене за залік, а бабла щось не дають. Одна хоче дать горілку, інша пропонує секс. Я стою на них дивлюся, бо мені 80 лет.
Команда КВН КАБМІН. Пам'ятайте студентські роки, адже це найкращі роки в нашому житті.
Дякуємо команді КАБМІН.